Плюс ми повинні розуміти, зараз відбувається певний етап реформування єдиної аграрної політики в Європейському Союзі. І, власне, на цьому етапі реформування ми, як Всеукраїнська аграрна рада, враховуючи, що Україна підписала асоціацію з ЄС, і є певні умови по регламенту, які ми маємо дотримуватись, запропонували свій перехідний етап для українських аграріїв таким чином, щоб не придушувати, скажімо так, ті моменти, на які апелюють наші опоненти, говорячи про те, що українська продукція дуже сильно, скажімо так, покриє Європейський Союз. Ми кажемо, що для тих аграріїв, які готові виконувати директиви, давайте відкриємо ринок, дамо можливості отримувати субсидії. Ті, хто не готовий водночас розпочати працювати по європейських директивах, дати можливості перехідного періоду після вступу України в ЄС в межах там 10-20 років, і таким чином будемо зберігати певну баланс сил для того, щоб не, скажімо так, не нервувати аграрні асоціації Європейському Союзу і водночас не ставити передумовою того, що всі мають виконувати директиви. Тому що якщо український фермер, який сьогодні в умовах війни продемонстрував свою конкурентну спроможність, але буде змушений без будь-якої підтримки виконати всі ці директиви, він просто не витягне цих фінансових навантажень і змушений буде закритися. Тоді постане питання, чи будемо ми тою аграрною країною, чи тою житницею і продовольчим хабом, який надає можливості світу сьогодні вчасно отримувати продукцію з України.
Дякую вам, пане Денисе, за те, що доєднались до ефіру. Денис.